Вітаю, шановні дев'яті класи. І сьогодні ми з вами поговоримо про правовідно... правопорушення, тому що, пам'ятаєте, ми з вами спілкуємось з теми правовідносини, правопорушення, юридична відповідальність. Давайте ми з вами закріпимо наш попередній матеріал по правовідносинам. Зараз ви побачите на екрані ситуації, їх треба буде проаналізувати і визначити, чи виникають в них правові відносини. Якщо так, то зміст правовідносин треба визначити і юридичний факт. Перша ситуація у нас така. Учень на прохання свого батька купив в магазині хліб. А вже ж тут виникають правовідносини. А, суб'єктом будуть у нас учень як фізична особа та магазин як юридична особа. Об'єктом буде хліб та гроші. А вже ж, е, ну, далі ми повинні сказати про фактичний зміст. Тобто фактичним змістом або матеріальним аспектом це буде передача хліба від магаз... продавця магазину до учня. А ось, а юридичний зміст буде те, що обов'язок магазина віддати хліб та е, передати його покупці і вимагати гроші за це, і обов'язок учня передати гроші і отримувати, отримати товар належної якості. Якщо ми кажемо про юридичний факт, то тут правоутворювальний юридичний факт, а вже ж, а, тому що ми маємо на увазі тут у нас договір купівлі-продажу, продажу йде мова. А це правомірні дії, а вже ж, ну і е, тут ми можемо, в принципі, вже завершити. В принципі, достатньо цього для аналізу подібної ситуації. І тепер за таким же прикладом давайте ви наступні ситуації самостійно. Працівник подав заяву про звільнення із заводу «Калібр» і перейшов на роботу в приватну фірму. Батько подарував своєму синові імпортний фотоапарат. Хлопець відмовився прибрати у своїй кімнаті, незважаючи на вимогу батьків. І останнє. Дівчина надіслала власні вірші до редакції журналу, і вони були надруковані. А, останнє є таке ще. Отримали, отримавши травму під час гри у дворі, хлопець звернувся за медичною допомогою до лікарні. І ще одна ситуація є у нас така. вісімнадцятирічний е, Петро вранці десятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року перед сніданком зробив ранкову гімнастику, а після сніданку на прохання батьків прибрав в кімнаті. О дев'ятій годині він придбав у магазині продукти харчування, а з десятої до одинадцятої плавав у басейні, сплативши при цьому п'ятдесят гривень.
Об одинадцятій тридцять під час переходу вулиці він рушив на червоне світло, за що був оштрафований. О п'ятнадцятій годині йому повідомили про те, за що, що за результатами співбесіди його було прийнято на роботу. О шістнадцятій годині він допоміг перейти вулицю незрячому громадянину. А о сімнадцятій тридцять, ідучи на, їдучи на мопеді, він перевищив швидкість, не впорався з керуванням і здійснив наїзд на пішохода, який в цей час стояв на, на тротуарі. Потерпілий отримав середньої тяжкості тілесні ушкодження. У яких випадках Петро вступав в правові відносини десятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року та якими галузями права регулюються ці правовідносини? Насичений день вийшов у Петра, і тут я вам допоможу. Петро вступив неодноразово в правовідносини, навіть скоїв правопорушення. Петро вступив у цивільно-правові відносини, коли придбав продукти харчування та плавав в басейні. В адміністративні правовідносини він вступив тоді, коли порушив правила дорожнього руху під час переходу вулиці, скоїв, забігаючи наперед, проступок. Прийняття на роботу означало для нього вступ в трудові правовідносини, а за наїзд на пішохода Петро має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Тобто, скоївши це правопорушення, він вступив у кримінальну, кримінальні правовідносини. Ну і скоївши вже ж правопорушення. Минулого року ми з вами вивчили правові відносини. І якщо підставою виникнення правовідносин є діяння, то правовідносини можуть виникати як відповідно до норм права, так і всупереч нормам права. Сьогодні у нас йтиметься про ті правовідносини, які виникають всупереч норм права. Якщо ми вже, ви вже прекрасно розумієте, що не всі відносини між людьми врегульовані нормами права. Якщо поведінка людини не регулюється правовими нормами, а іншими видами соціальних норм, то така поведінка не є правовою і юридично значущою. Якщо ж поведінка людини врегульована нормами права, то вона може бути як правомірною, тобто такою, що відповідає нормам права і є соціально корисною, або ж неправомірною, або протиправною, тобто такою, що норма права суперечить і є соціально шкідливою. Крім того, видом правомірної поведінки є ще й така поведінка, яка хоч і відповідає нормам права, але є соціально шкідливою. Таку поведінку прийнято вважати зловживанням права. Правова поведінка не просто врегульована нормами права, вона обов'язково спричинює юридичні наслідки. Правова поведінка є виявом свободи особи.
І як ми вже з вами бачимо, різновидом правової поведінки є неправомірна протиправна поведінка. Скоєння правопорушення є однією із підстав притягнення особи до юридичної відповідальності, а за наявністю протиправної поведінки така відповідальність не завжди може настати. Давайте подивимося ось на ці дві ситуації. Перша – це десятирічна Олена вирішила налякати мисливською рушницею свого діда. Внук, внучка не знала, що рушниця заряджена, і зробила необережний постріл, від якого дід помер. А друга ситуація: Георгій, будучи на підпитку, намагався перекинути у прірву машину, сусі... машину сусіда. Однак у нього з цього нічого не вийшло, автомобіль не постраждав. Ось подумайте, чи була поведінка згаданих фізичних осіб протиправна? А вже ж так, і перша, і друга ситуація протиправна. Але чи можна вважати протиправними дії Олени та Георгія такими, що підлягають кваліфікації як правопорушення? Не зовсім. Олена ще не досягла такого віку, щоб нести відповідальність за вбивство з необережності. А Георгій, незважаючи на всі намагання, так і не зміг заподіяти майнової шкоди. Отже, ми бачимо, правомірна протиправна поведінка і правопорушення – це не одне і те ж саме. Правова поведінка, правомірна протиправна поведінка є ширшим поняттям. Протиправність діяння – це тільки одна з ознак правопорушення. Правопорушення – це порушення правових норм, що носить конкретний характер і вчиняється конкретним суб'єктом в певний час в певному місці. Характеризується конкретною визначеними ознаками. Як ми розуміємо, якщо правовідносини мали ознаки, то і правопорушення мають ознаки. Ознаки правопорушення є такі. По-перше, це зовнішній акт поведінки, тобто діяння, яке може проявлятися у формі дії або бездіяльності. Тобто не визнаються правопорушенням думки, почуття, наміри, судження, психі... психічні процеси. Наявність такого обов'язкової ознаки, як діяння правопорушення, відрізняється від гріха. Адже гріхом визнається не тільки діяння, а навіть думки, якщо воно суперечить релігійним догмам. Другою ознакою є протиправний акт поведінки, тобто такий, що порушує саме правову норму, а не будь-яку іншу із соціальних норм. Однак не виключено, що при цьому одночасно порушується і інша соціальна норма, наприклад, норма моралі.
Наступна ознака – це діяння, яке скоєно суб'єктом правовідносин, тобто правоздатною і дієздатною особою. Про це вже ми з вами спілкувалися на минулому уроці, попрошу вас пригадати, що таке дієздатність та правоздатність. Наступна ознака – це свідомий і вольовий акт поведінки, тобто скоєний особою, яка розуміє характер і значення свого діяння і здатна керувати своїми вчинками. Правопорушення або завдає певної шкоди, або ж створює потенційну загрозу її заподіянню, теж є ознакою правопорушення. Ще ознакою є правопорушення визнається тільки винне діяння, тобто скоєно умисно або з необережністю. І останнє – це для правопорушення характерна наявність причинного зв'язку між діянням і суспільно небажаними наслідками, що настали, тобто такі наслідки зумовлені саме цим діянням, а не іншими причинами. Правопорушення, в свою чергу, можна поділити на види за ступенем суспільної шкідливості на злочин та проступок. Злочин – це суспільно шкідливе діяння, відповідальність за які не передбачена, е, суспільно шкідливе діяння е, передбачені Кримінальним кодексом України. Злочинами є найбільш небезпечні для суспільства діяння, які посягають на суспільний лад держави, життя і здоров'я людини, власність, політичні, трудові та інші права і свободи громадян. Кримінальне правопорушення обов'язково повинно бути прописано в Кримінальному кодексі України і вчинено суб'єктом. Злочинами є дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність України, державна зла, зрада, убивство, зґвалтування, крадіжка, шахрайство. Злочинів доволі багато, я тут тільки вам показую класифікацію, які бувають, а конкретніше ми будемо це з вами вивчати в другому семестрі. Другим видом є проступок. Це суспільно шкідливе діяння, відповідальність за які не передбачена Кримінальним кодексом України, але передбачена іншими законодавчими актами. В свою чергу, проступки завдають шкоди суспільству, проте вони не є небезпечним для нього. Проступки поділяються на адміністративні проступки, ну, наприклад, паління тютюнових виробів у заборонених місцях, розпивання пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв на вулицях, у закритих спортивних спорудах, скверах, парках, у всіх видах громадського транспорту. Непокора пішоходові, пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїжджої частини в невстановлених місцях та багато іншого.
Другий вид – це цивільним. Цивільно-правовими проступками є завдання майнової шкоди внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, завдання моральної шкоди внаслідок образи, завдання майнової шкоди пошкодженням майна, ну, наприклад, під час гри у футбол м'ячем розбили вікно в квартирі. Завдання шкоди невиконанням умов договору, ну, наприклад, ви позичили другу або подрузі гроші і домовилися, що він їх поверне через тиждень, але він цього не зробив. Дисциплінарним проступком є запізнення на роботу, прогул, поява на роботі в нетверезому стані, невиконання дорученої роботи. Ну і трудовими, трудовими майновими, можна навіть так сказати, правопорушеннями, проступками є будь-яке пошкодження майна роботодавця. Фактичною підставою юридичної відповідальності є правопорушення. Визнання діяння правопорушення можливо, якщо воно містить в собі всі складові частини того правопорушення, яке передбачено нормою права, тобто має повний склад правопорушення. Це сукупність названих у законі ознак, за наявності яких небезпечне і шкідливе діяння визнано конкретним правопорушенням. Такі ознаки мають, мають об'єктивний і суб'єктивний характер. Склад правопорушення – це об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт та суб'єктивна сторона. Об'єкт правопорушення – це ті суспільні відносини, які охороняються нормами права і на які посягає правопорушення. В юридичній літературі розглядають загальний, родовий, видовий і безпосередній об'єкт. Не існує правопорушень, в яких би був би відсутній об'єкт. Об'єктом правопорушення є права особи – майнові, трудові, політичні чи інші. Наприклад, об'єктом такого злочину, як вбивство, є право на життя, об'єктом крадіжки – право власності. Об'єктивна сторона правопорушення – це зовнішній акт суспільно небезпечного діяння, яке посягає на об'єкт, що охороняється нормами права, завдає йому шкоду чи створює загрозу заподіяння шкоди. До обов'язкових елементів об'єктивної сторони правопорушення належить діяння, дія або бездіяльність, шкідливість наслідків, тобто шкода майну, шкода здоров'ю тощо, необхідний е, причинний зв'язок між діянням і наслідками, які настали. Ну, саме вчинення діяння викликало ці наслідки, а не щось інше. Ну і крім обов'язкових, будь-яке правопорушення має факультативні елементи, наприклад, спосіб, е, ну, тут, наприклад, убивство способом, небезпечним для життя багатьох осіб. У місце, де перебувало багато людей, було вкинуто гранату. Місце, ну там житло, повітряне або морське судно, обстановка і час вчинення правопорушення, наприклад, бойова обстановка або час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Кожен із цих елементів додатково характеризує суб'єкта правопорушення, ступень суспільної небезпеки, його посягання.
Суб'єкт правопорушення – це індивід чи колектив людей. Суб'єктами кримінального, дисциплінарного, матеріального правопорушення виступають лише фізичні особи. Цивільного – фізичні та юридичні особи, адміністративного – переважно фізичні особи, а в окремих випадках, встановлених у законодавстві, і юридичні особи. Наприклад, порушення правил пожежної безпеки, невиконання вимог до охорони праці, порушення законодавства про захист прав споживачів. Тут може бути суб'єктом юридична особа. Правопорушення, суб'єктом якого є юридична особа, являє собою не щось інше, як винну дію конкретних фізичних осіб, яка призвела до заподіяння певної шкоди. Хоча суб'єктом відповідальності в таких випадках виступає юридична особа, це не виключає можливості відшкодування збитків, заподіяних організації внаслідок притягнення її до юридичної відповідальності, саме винною фізичною особою. Фізична особа обов'язково повинна бути осудною і досягати певної віку. Осудність фізичної особи означає, що вона розуміє характер своїх дій і може керувати ними. Так, зараз. Перепрошую. Ну і остання складова – це суб'єктивна сторона правопорушення. Це внутрішня психічна діяльність особи, пов'язана з скоєнням правопорушення. Ознаками суб'єктивної сторони є обов'язковою ознакою вина і необов'язково або факультативною – це мотив та мета. Під виною слід розуміти психічне ставлення особи до скоєного нею суспільно небезпечного діяння і є суспільно небезпечних наслідків. У, воно виглядає у формі наміру чи необережності. Намір інколи ще кажуть умисел. Намір як форма провини характеризується тим, що особа усвідомлює суспільно небезпечний характер своєї дії чи бездіяльності, передбачає суспільно небезпечні та шкідливі наслідки і бажає, чи свідомо допускає їх настання. Залежно від вольового критерію, наміри поділяються на прямий і непрямий. В теорії права розрізняють наміри завчасно обдуманий, такий, що виник раптово чи не конкретизований. Прямий намір має місце тоді, коли особа усвідомлює суспільно небезпечний характер своєї діяльності, передбачає настання суспільно небезпечного результату і бажає його настання. Ну, для прикладу, у нас є лікар, до якого ми звернулись Він прекрасно знає, що якщо він нам не окаже допомоги, першої медичної чи будь-якої, людина помре. А він продовжує нічого не робити, і людина помирає. В даному випадку ми можемо казати про, про прямий напрям, намір. Ну і непрямий намір характеризується тільки вольовим критерієм. Тобто особа усвідомлює суспільно небезпечний характер своєї діяльності, передбачає настання суспільно небезпечного результату і не бажає, а свідомо допускає його настання. Тобто вона буде щось робити, повертаючись до нашої ситуації з лікарем, щось вона зробить, вона знає, що ми, якщо вона щось не так зробить або не до кінця, то людина помре. І вона бере, переносить там свою відповідальність на іншу особу, а та особа не є повністю компетентною в цьому питанні. І тут можемо казати про непрямий намір. Коли людина скоює крадіжку в магазині чи квартирі, вона робить це свідомо, маючи намір збагатитися за рахунок чужої власності. В цьому випадку ми говоримо про прямий умисел правопорушника. А от коли правопорушник усвідомлює, що діє неправомірно, передбачає та свідомо допускає настання шкідливих наслідків, йдеться про непрямий умисел. Необережність під час скоєння правопорушення має місце тоді, коли особа передбачала настання суспільно небезпечних наслідків свого діяння і легковажно розраховувала на їх запобігання, або не передбачала можливості настання таких наслідків, хоча повинна була і могла їх передбачити. Якщо вона передбачає можливість шкідливих наслідків своїх дій, але сподівається запобігти цим наслідкам, то йдеться про злочинну самовпевненість. Прикладом злочинної самовпевненості є скоєння дорожньо-транспортної пригоди внаслідок перевищення швидкості. Водій розуміє небезпеку своїх дій, але сподівається, що своє вміння керувати машиною, сподівається на своє вміння керувати машиною і що нічого не, не буде. Іноді ж порушник навіть не передбачає можливих шкідливих наслідків, хоча міг і повинен був їх передбачити. Це буде протиправна недбалість. Коли керівники Чорнобильської атомної електростанції в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році організовували експеримент, який призвів до катастрофи, вони не передбачали страшних наслідків своїх дій. Інколи в вині існує таке явище, як казус. Казус має місце тоді, коли особа не передбачала і не могла передбачити суспільно небезпечних наслідків своєї діяльності. Наприклад, тракторист їхав в полі в ближнім світлом фар, не побачив п'яного чоловіка, що спав у бур'яні, переїхав його переднім правим колесом і останній від одержаних ушкоджень помер. В даному випадку у нас іде казус. Це, ще раз нагадаю, вина повинна бути обов'язково в суб'єктивній стороні правопорушення. Не обов'язковою може бути мотив, це внутрішні процеси, що відображають у свідомості особи і спонукають її скоїти правопорушення. Мотив близько наближається до провини, до вини, але не зливається з нею. Він впливає на свідомість людини, зумовлює характер її дій, формує спрямованість волі, визначає зміст вини. Мотив правопорушення можуть бути найрізноманітніші. Це може бути користь, заздрість, ревнощі, помста чи щось інше. Ну а третє явище – це мета. Це уява особи, котра скоює правопорушення, про бажаний результат, до якого вона прагне. Якщо мета і наслідки збігаються, то однозначно особа бажає цих наслідків і наявний прямий намір. Мотиви мета близькі за значенням. Якщо мотив пояснює, чим керується особа, скоюючи правопорушення, то мета показує спрямованість діяння правопорушника, найближчий результат, тобто те, до чого правопорушник прагне, чого хоче досягти. Залежно від виду мети, її значення змінюється. Мета може бути як обставиною, що пом'якшує відповідальність, так і обставиною, що обтяжує відповідальність. Ось це все, що нам потрібно знати по правопорушенню. А тепер давайте ми з вами потренуємо. Визначте відповідність між назвами проступків та їх змістом. У нас тут є дисциплінарний, матеріальний, адміністративні та цивільні проступки. Віднесіть співвідношення до другої колонки. Самостійно, будь ласка. Далі, наступне. Проаналізуйте наведені ситуації та поясніть, які діяння проступка, а які злочини, та спробуйте визначити, до якого виду належать зазначені проступки. Теж самостійно. сімнадцятирічний Василь передав Вірі значну суму грошей і попросив придбати йому спортивний велосипед відомої фірми. Однак ані грошей, ані велосипеда Василь так і не дочекався. шістнадцятирічний Микола, не маючи посвідчення водія, роз'їжджав на автівці свого батька вулицями міста. чотирнадцятирічний Іван е, вихопив із рук перехожого мобільний телефон і кинувся навтьоки. Передостаннє. Ольга, сортувальниця товарів на складі, не виконала доручену їй роботу вчасно. І останнє. Степан, кур'єр із доставки піци, не впорався із керуванням моторолера, внаслідок чого пошкодив транспортний засіб і зіпсував піцу.
Також розгляньте, будь ласка, ось цю ситуацію. Вкажіть елемент складу правопорушення, а саме суб'єктивну сторону в поданій ситуації. Благоді, е, благо, багатодітний Микола, не маючи коштів на те, щоб прикрасити домівку до Нового року, зрізав ялинку у сусідньому із селищем лісі. Яка суб'єктивна сторона? Нагадаю, що суб'єктивна сторона – це у нас якраз це намір, тобто бажання, вина, мотив та мета. Наступна ситуація. З'ясуйте форму вини в такій ситуації. Водій маршрутного таксі, намагаючись обігнати вантажівку, яка повільно рухалась трасою, не розраховував відстань до зустрічного автомобіля та виїхав на зустрічну смугу, що призвело до аварії. Ну і остання ситуація на сьогодні. Вам потрібно проаналізувати правову ситуацію та визначити склад правопорушення. п'ятнадцятирічна Люся, яка живе з бабусею, потребувала кишенькових грошей. Щоб роз... роздобути їх, Люся під час уроку фізкультури поцупила із заплічника свого однокласника Кузьми флешку, щоб згодом продати її сусідському хлопцю. Нагадаю, об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона та суб'єктивна сторона, це треба визначити. Тобто ми бачимо, що якщо особа діє неправомірно, вона скоїть правопорушення. Правопорушення має ряд ознак: вину, завдання шкоди, порушення норм права, скоєння деліктоздатним ос- е- суб'єктом. Залежно від того, які норми права порушені, розрізняють такі види правопорушень, найнебезпечніші з яких є кримінальні і їх називають злочином. Особа, яка вчинила правопорушення, є правопорушником. Правопорушення завжди має певний склад, який включає суб'єкт правопорушення, об'єкт, суб'єктивну сторону та об'єктивну сторону. Домашнє завдання у вас параграф сьомий підручника і два завдання, з якого ви можете обрати одне. Це рубрики «Сказано, зроблено», але на, або на сторінці п'ятдесят чотири, або на сторінці п'ятдесят п'ять. Успіхів вам в виконанні завдання і до зустрічі вже на наступних наших уроках.